Вітаємо вас на вісімнадцятому епізоді серіалу «Не футболіст. Перезавантаження». Ми вас просили поставити три тисячі вподобайок. Якщо ви це зробите, то випустимо одразу нову серію. Ви навіть перевиконали цей план, тому ми не могли вам відмовити.
Ви нас дуже поспішали тим, що так швидко поставили лайки. Ми взагалі планували робити серію чуть довшу, вставити туди більше матчів, але вирішили, якщо ви так потребуєте е, <laughs> швидко серії, то ми вам покажемо серію з матчем з Крупським.
Хочемо вас попросити, щоб ви продовжували так само ставити активно реакції, вподобайки, і епізоди будуть виходити набагато швидше.
Хочемо вас закликати долучитися до збору нашого гравця Андрія Войтківа. Він зараз збирає для шістдесят п'ятого батальйону сто третьої територіальної оборони. Це батальйон, який складається з хлопців звідси, з Стрийщини, в тому числі там є колишні гравці Січі з Добрян. Тому хотіли би, щоб ви долучилися, тому що це може врятувати як здоров'я, так і життя наших хлопців.
Так працюють на С Т О. Така має бути заглушка ляпс. Вони, звичайно, проїбали, і від того горять вже фари. Дякую дуже. Калуське С Т О найкраще у світі.
Поки Василь не футболіст парафінив, Калуська С Т О, наймедійніша сільська футбольна команда України Січ Добряни збиралася на останню контрольну гру перед стартом у меморіалі Юста. Суперником Січі стане найтитулованіша команда Миколаївщини – села Крупсько.
Василь, дивіться, сьогодні граємо з Крупською, пацани з Миколаївського району, я думаю, всі знають, хто то чемпіон району, п'ятнадцять років вони виграють все підряд, що можна на районі, команда, яка переросла е- рівень району давним-давно, просто в них немає якби грошей, щоб іти на область, у них футболісти, які є обласниками, грають за топів команди, кожен рік вони на Юста возять П'ятничани, возять Карпати два, виграють, виходять в одну шістнадцяту, там їм деколи не йде. Але дуже хороша, дуже серйозна команда, тисяча триста людей село, уявіть собі, але покоління в них такі йдуть, йдуть, підходять, пацани дуже сильні збираються. І, ну, реально вони рвуть сраки. От е, перша гра в них на Юста, сім два вони розірвали е, Самбірського району чемпіона. От, ну і ми так попросили сьогодні зіграти, тому що якби Максим хоче сильного суперника, бо сьогодні вже будемо дивитися більше так як під Юста, під темп гірське, е, щоб вже виконувати якісь е, задачі. Бо ясно, що ми граємо, це більше переглядові ігри, але все одно хочеться, щоб, ну, ми десь добували результати. Ясно, що ми завжди так, та в нас які формується команда, формується команда, але всі ми амбітні люди, так що хочеться трохи не програти, щоб всі ігри ми не програвали так як попередні. Тому сьогодні хочеться зачепитися за результат, правильно?
Так, звичайно, добавлю. Дійсно, Северин сказав, село тисяча триста людей, з них тисяча двісті футболістів, тому якби це Пацани, дуже, я кажу, дуже серйозна команда, ну, яка там десь хтось пише, я не знаю, мені десь говорять, що там збирають, що там вісім один це типу такий нормальний результат для нас.
вісім один.
один вісім типу ми програли. Якщо один дев'ять, то нас порвали. Йоп, твою мать, вони вже по нас стріляють. Якщо один шість програємо, то типу ми виграли.
Перед матчем із Крупськом на інстаграм-сторінці Січі виникла невелика суперечка, що вмотивувала команду. Голова Миколаївської асоціації футболу в коментарях до анонсу матчу спрогнозував перемогу Крупська з рахунком вісім один. Це завело головного тренера і всю команду.
Чесно, пацани, хочеться, щоб закуситися, хочеться сьогодні виграти. Зараз розкажу, який план на гру, що я хочу сьогодні побачити.
Головний тренер робить установку і знайомиться з іще деякими потенційними новачками, що прибули на цю гру. Один із них – нападник Олег Ухань. В кінці минулого року він разом з іншим нападником Січі Романом Василиком в останньому турі чемпіонату забрав у Крупська з-під носа чемпіонство Миколаївщини.
Чистий нападник взагалі.
Я можу і атакуючого півзахисника в центрі зіграти. Можу і в нападі, от, чи там, чи сям.
З Ромом граєте в одній команді на районі?
Ну та.
Граєте як? Якщо між собою грали як?
По ситуації грав як як команда.
Ні, от ви з ним. Хто? Граєте двоє в нападі, як граєте за себе чи ні? Чи ти більше в нападі, він нижче?
Я більше в нападі був, він більше, ну.
По-різному бувало.
Тоді, граючи за Дністер Розвадів, Олег та Роман розписались у воротах Крупська і завдали їм сенсаційної поразки з рахунком три нуль. Чемпіоном району відтак стали Берездівці. Із цієї команди теж є гравець на перегляді – півзахисник Павло Бабічок. Максим Фещук налаштовує підопічних дати Крупську пристойний бій.
Років ну, десять точно. Ми перебуваємо на вершині завжди. Кожного року отримуємо якісь е, призові місця. Ну, але у нас основні цілі в чемпіонаті, то у нас тільки перемога. У нас, по суті, друге, третє місце, то провал у чемпіонаті. Е, в минулому році ми, у нас проводяться три основні такі кубки: Кубок Пролісок, Кубок Незалежності і Кубок Золота Осінь. В минулому році наша команда всі ті три кубки е, виборола. У нас є в команді е, гравців е, шість-сім обласного рівня, які тренуються разом з обласними командами. Та, і навіть зараз от, е, передсезонні збори, то є три гравці, які проходять е, Збори в, з командою еф ка «Новий розділ», також з Стільськом, з Миколаєвом, Благо Юність.
Голова Асоціації футболу Миколаївщини у нас в інстаграмі написав, що ми один вісім програємо. Думаєш, наскільки реальний такий рахунок?
Я думаю, що сьогодні то взагалі нереально, бо <laughs> ми десь наполовину резервом сьогодні граємо, бо випробовуємо молодь і хлопці по роботах. Ну, в обоймі сьогодні у нас відсутні чотири основні гравці.
Січ недаремно обрала саме Крупського останнім спаринг-партнером напередодні старту на меморіалі Юста. Уже в неділю добряни зустрінуться з Темпом із села Гірське. Кілька тижнів тому Січ без шансів програла Темпу контрольний матч із рахунком нуль чотири. Сьогодні Максим Фещук на тлі потужного суперника хоче перевірити команду і дати можливість потенційним новачкам притертися ближче до колективу. Деяким гравцям він уже персонально починає пояснювати, який футбол у їхньому виконанні він очікує.
Я хочу, щоб ти отак грав. Е, не завжди, не завжди. Якщо навіть ти спиною, я хочу, щоб дивитися, я тобі поясню, класно робить. Тобі дають пас, ти в дотик. Якщо бачиш, в дотик відігрався і зайняв позицію.
Перед кожною ігрою особливим є ритуал спілкування головного тренера з вінгером Василем Ковташом. Поки Максим вчергове не покаже, що він хоче бачити від Василя, гра не розпочнеться.
Я, я, дай мені м'яч, ноги, дай, от сюди, дай м'яч. Я хочу, щоб ти отако прийшов, отако зупинив, отак став, ну забери в мене м'яч. Ну йди забери, я поставлю м'яч. На, забери в мене весь м'яч. Я, я хочу так, так, потім бачу нападаючого, бачу, воротар пішов і пішов навіть туди. Оп.
До матчу проти гегемона Миколаївщини все готово. У старті Січі вже традиційно головний тренер віддає місце гравцям на перегляді. Не футболіст Василь допомагатиме коучу аналізувати гру із лави для запасних.
Слава Україні! Пацани, товариська гра, бережемо ноги, як кажуть, з Богом виходимо.
Гравці Крупська здивовані, адже бачать серед потенційних новачків Січі знайомих їм виконавців. Єдиний футболіст основи Січі, якому довіряє місце Максим Фещук поруч із новачками, це Василь Ковташ.
Десь я розумію, в когось є якийсь мандраж, буває всяке, був на вашому місці, тому заспокійтеся, це просто футбол, просто товариська гра. І покажіть сьогодні свій кращий футбол, от і все. Давайте, пацани.
І давайте підказувати один одному.
Та, давайте всі, пацани, на рахунок ляпса даємо.
Говорити, підказувати.
Ляпс!
Василь Ковташ ловить Крупську на помилці і ледь не відкриває рахунок у зустрічі. Це мав бути шокуючий опенер.
На себе, на себе бери!
Пас, пас! Ще раз пас! Молодці! Добре було, супер було! Клас!
Олег Ухань відкриває рахунок для Січі. Нападник обікрав юного таланта з Крупська і спокійно зробив справу. Початок, схоже, здивував навіть популярного блогера Андрія Гаврилєва із сусідніх Лисович, який нещодавно покинув рух «Медіатім», а сьогодні вирішив відвідати гру січовиків.
Цей матч починаємо знову з новачками, знову перегляд, але ці новачки, я так розумію, вже приїхали з якоїсь кращої сторони Бразилії. Непогано дивляться, скомбінували з тими, хто вже грав, дали трохи Васю Ковташа як лідера, щоб ними трохи керував, і вони непогано досить грають, досить непогано виглядають. Я розумію, що там Крупське не приїхало основним складом, але на це вже дивитись приємніше, ніж було в тих матчах. В тих матчах вони приїхали, наприклад, в останньому вони нам програли умовно основі Січі, вони виглядали в'яло, а зараз вже бачимо, що друга, третя гра вже пацани підтягуються. Так, і такі, я вам скажу, брутальні пацани, такі хочуть виграти, хочуть грати, так як, так як тренер казав, щоб, що він хоче побачити, що ви і кайфуєте, і ви єдині, і плюс хоче перемогти. От зараз це все відбувається. Але це таке, це перший тайм, пів першого тайму. Надіюся, що ми збережемо цей рахунок, тому що нам, можливо, і не важливо перемоги в цих товариських матчах, але вже би хотілося вигравати, тому що ми багато матчів вже програли.
Мар'ян! Знов на Ваську, Васька головою. Думав нічого.
Не футболіст тим часом збирає аналітичну студію для обговорення епізоду з гравцями, що вийдуть у другому таймі.
Місько!
Як забіжить когось.
Місько хороший заберуть.
Там було відкривання нічого, коли Мар'ян давав, але...
Твердий хлопець.
Бачив, Віталік, як він пас просив на ворота? Він просив в площині, а йому треба було сюди більше підійти. Він він встав, той на нього побіг, нього все, у нього немає опції. А попросив би він там, він би сміло віддав туди. І в ворота теж не можна віддавати передачу, бо воротар може згоріти, це таке.
М, Так не. То такі защитники наші, блядь.
Він попросив, молодець, але недобре він попросив. Він стояв на місці. Я попросив би десь туди, і він би собі привів, а так чуть не, не обрізкав.
Команди йдуть в розмін моментами. Олег Ухань втрачає шанс реалізувати вихід сам на сам. Згодом Крупсько забиває з порушенням правил. Гра дивиться на одному диханні.
Та на Латинської Америки.
Як тобі наша гра сьогодні?
Та непогано, та так вибач мене.
Не, ще не то. Тебе нема.
Зараз чекай.
Молодець. Зараз я офолю, все зроблю. Порадив би йти вже всім передягатися. Олексій, тобі не треба поки що. То точно, Васька, ти як? Що ти можеш? На п'ятнадцять хвилин вийдеш в кінці?
В такому сильному поряді що навіть не уявляєш.
Постій зі мною.
Наприкінці тайму Крупсько таки забирає своє, втілюючи перевагу у володінні ініціативою в забитий гол. Паритет відновлено.
Пас! Пас шукай! Ні-ні, Вась, ти перетягнув, він вже забіжав.
Я Зеник і Войтко.
Просто дивись, дивись, не тільки вперед. В ножки опорну пішов вище.
І Місько. Ми тепер навіть м'яча не на визі не можемо взяти.
Ти там не потрібний, ти там віддав і піднявся.
В кінцівці тайму гострішими виглядають січовики, однак на перерву команди йдуть за нічийного рахунку.
Я вам розкажу перший гол, коли не зарахували. Там чистий гол, на мою думку. Ні, чудак вибігає, забиває з метра, ви ніхто в захисті не грає. Ну, дії воротаря, я був внизу, так не бачив, ну, в захисті, я ж сказав надійно. Так, основно, непогано, моментами, все. Молодці, чесно, всіх е, забагато е, вже тебе читається постійно на випередження. Але теж, але мені це подобається. А ти молодець, що страхуєш ту ситуацію. Справа, не фінти. Ти навіть от зараз дав пас один, е, двох розрізав і дав своєму. Ти віддав точно, але дуже небезпечно. Ну дуже, як ну, надійніше, то таке йде. Все, виходимо, граємо.
Зараз лютий, зима, холодно, а я хочу, щоб ви себе зігріли за посиланням у першому закріпленому коментарі. Там є бонус від Пінап саме для вас.
У перерві коуч проводить чимало замін, зокрема випускаючи гравців основи. Виходить і головний джокер Петро Микитин, який замінює Василя Ковташа. Минулого тижня у двосторонній грі основного складу проти гравців на перегляді ця заміна спрацювала, і Петро віддав асист.
Диви, голову підніми! Подивись, і Петя є! Петя сам! Приймай! Є! Ромчик, супер!
Заміна знову спрацьовує, але цього разу вже Роман Василик блискуче асистує Петрові, який просто і прагматично вицілює дальній кут воріт Крупська. два один для Січі. вісім один. Сьогодні команда вже точно не програє.
Ой, хорош. Ну, ой, є, є.
Майже одразу Січ втрачає нагоду забити ще один м'яч. Надмірна налаштованість, здається, іноді навіть заважає окремим гравцям. А от за такі голи ми любимо районний футбол. Голкіпер Добрян так і не зловив гарячу картоплю. Крупсько вдруге зрівнює рахунок у матчі. Добре, що цей привіз відбувся не на Юста. Можна тільки уявити, як би коуч лютував.
Ганс, виходиш. Так само. Готовий? Хоч маєш бажання? Виходиш в серединку, а Рома той, що грає опорно, піде правого захисника грати. Ну! Супер! Вова!
Коуч робить заміни, даючи можливість зіграти всім, хто приїхав. У Фещука непросте завдання – давати практику великій обоймі гравців. Віталій Матвіїв виправляється за курйоз і витягує складний м'яч з верхнього кута. Це було дуже гостро.
Піде! Грай!
Грай! Ні, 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 РЕБ!
Нормально, нормально, Рома, супер! Легенько верни собі, молодець.
М'яч має весь вийти, навіть, навіть той сантиметр. Там навіть м'яч до, до половини не вийшов. Так, він був півтора метра за лінією, але ногами і корпусом, головою ні.
Ні, ну це...
Попри статус товариського, матч таким не відчувається. Ноги ніхто не прибирає. Йде заруба до кінця за кожен м'яч.
Вася, ще довго буду чекати?
Та я більше допомагати храмовому.
Дивись сам, ти сам рішаєш.
Головний тренер уже зістарився в очікуванні рішення нефутболіста, коли той готовий буде вийти на поле. Василь морозився до останнього.
Виходь замість Мар'яни, виходь.
Реф, заміна, реф!
Не нахиляйся, будь ласка.
Вася убійця обласників.
На останніх хвилинах кожна з команд хоче вирвати перемогу, але на фінальній стадії гравцям бракує точних ударів. Деколи банально не вистачає просто удару по воротах. Гра завершується бойовою нічиєю з рахунком два два, якою Січ може бути і, очевидно, є задоволена. Проти дуже сильного суперника Січ здобула позитивний результат, задіявши у грі майже всіх футболістів і зберігши при цьому певну структуру гри.
Розберемо, рухаємося далі, але в загальному, наприклад, особисто я отримав задоволення і від гри, від кожного з вас. Е, на такому позитиві готуємося, стартуємо на Юста і там вже будемо ставити максимальні завдання, по відштовхуючись від наших можливостей. Навіть хочеться трошки отримати більше, чим ми можемо. Вася, додай.
Нема що, дякую.
Подякую.
На позитивній ноті Січ входить у меморіал Юста вперше у своїй сторічній історії. Розповідь про те, як буде написана ця нова сторінка, потребує окремих епізодів серіалу «Не футболіст».